Ставлення не
Оце да.
На постійні це буде надалі.
Тому я не захищаю їх. Ні.
Я ще одне речення кажу і все, і закриваємо тему. Одне речення кажу. У нас мали, по суті, до того йшло, що у нас мали покращитися послуги, так? А у нас погіршилися. Бо у нас вулиці маленькі не обслуговуються, бо таке, знаєте, бо люди хворі, я, наприклад, дуже не нести. Є таке море.
Може, зараз сніг розтане, вже не будуть машини.
Я перепрошую, я маю платити за 2 місяці, забрали раз. Давайте на вас раз заберуть, ви заплатіть за півроку.
Ні, та діло не в снігу, там вони там за гору, вони цю велику машину, вони розривають дороги. Там люди під хатами скидалися, підсипали.
Я думаю, вони дадуть малу машину на
Та де, то фура заїхає, там розривають все.
Ну вони з лісу.
Закривайте сесію.
І ви ще
Давайте, а ну подивимося, які питання прийшли, які не прийшли, бо я не можу зрозуміти. Ліана Юріївна, які питання в нас прийшли, які не пройшли?
Давайте все-таки повернемося до питань, які сьогодні актуальні.
Давайте Всі питання прийшли, крім того одного.
Шосте не пройшло. Шосте.
Ну, дивіться, але це питання тягне шосте.
Третє, четверте, п'яте тягне шосте.
Так.
Воно нівелює.
Я навіть зараз, я зараз навіть не протягну, тому що справді сьогодні, якщо немає юриста, фінансиста і економіста в будь-якій сфері, сфери немає по тій причині, що сьогодні економічні питання – це не ті депутати, які працюють на громадських засадах і мають там освіту філолога чи кого іншого. Я про себе сказала, щоб нікого не зачепити. От сьогодні воно справді це настільки актуально, і якщо вас, у принципі, буде напрягати кандидатура людини, яка буде цим займатися, я тоді вас зрозумію і не виключно, що це питання треба обговорити. Ну коли ви сьогодні оцей принцип сьогодні економічного розвитку ставите десь під якісь глибокі колеса, і за цим тягнеться так, коли стратегію створювали, ми не могли її не створити. А хто створив? Лариса Миколаївна каже, Бурдейний. Так, Бурдейний. Яким чином?
Я сказала Бурдейний?
Ну,
Я сказала, що ти сказала до Бурдейного, не всім дано.
добре. Не всім, ні тобі, ні мені.
Ну, я Допіжної школи.
І ви розумієте, коли Івану Степановичу потрібна була інформація, кожен керівник відділу якимось чином тужився це зробити, але він не фахівець, він не є економіст. І якби не він, справді цього важливого документа не було б. Досконалий він чи він не досконалий, він буде, можливо, потребувати яких уточнень. Але сьогодні ми всі ще відносно молоді люди і розуміємо, що якщо економіка не буде розвиватися, толку не буде. А просто без людини, фахівця, нічого не піде, тому що кожен каже, я не знаю, я не можу. Якусь статистику дали, але сам механізм роботи, ну, Я не знаю, чи сьогодні Ірина Юрівна як юрист дасть ствердження так чи ні, але мені здається, що сьогодні треба повернутися до цього питання. Ну сьогодні якось про це подумати, бо воно справді важливе. І якщо у вас якийсь суб'єктивний момент до цього, ну переступіть себе.
Ні, ну тим більше, якщо можна, я добавлю. Тим більше ми бачимо, що нам вже керівник відділу освіти говорить так само про те, що адміністрація на сьогоднішній день переходить на нову, скажімо так, стадію розгляду цих заяв, що це має бути підписано конкретно якоюсь особою, яка є у штаті, що це має бути розроблено конкретною особою. Завтра просто навіть якщо і хтось розробиться, так як ми робили раніше, да, ми брали з інших громад, десь скачували по Україні, шукали, підставляли свої, тобто переробляли щось, то сьогодні вже це не буде розглядатися, я так розумію.
Так, так.
Так, тому що
І дивіться, ми знаємо, да, що у нас є проблеми, наприклад, багато там чи дороги, чи взяти сьогодні наші водоочисні, є багато програм, є багато донорських коштів, які можна затягнути. Я не кажу, я не знаю, хто буде на тій посаді, хто буде займатися, чи взагалі хтось дасть ще ці кошти.
Так, то можна говорити
Але питання стоїть створення відділу, бо це має робити конкретний відділ.
Та у нас
А хто вже буде ним керувати? Це
Відділів, а
має бути відповідальна людина.
Вона розширила.
Відділ чи посаду ввести просто.
Відділ треба створити, котрий буде за це відповідати. Як ви не
В своєму відділі працює.
У нас управління стратегічного розвитку створили ще тепер три, що і відділ економіки три чоловіки. Але два працювало, один ця.
Де?
Послухайте, я не кажу, що ми там всі гроші маємо
Можна я ясність внесу трошки?
Але так вимагає сьогодні.
Ні, чекай,
Юрій Дмитрович, цей відділ, що ви критикуєте, так?
якщо Я
Ви ж критикуєте його, що цей відділ відкрив окрему людину.
Ні, я не це не Кіцмань привожу приклад. Я привожу приклад структури, яка є у вас. Якщо б заступник голови міської ради був, який покладається економічні всі питання, інвестиції і так далі, він мав би право звертатися до Чернівецької обласної адміністрації, відділу міжнародних статей, міжнародного розвитку.
Легше заступника взяти на роботу, треба відділу.
А якщо немає заступника, то
Ігор, а я як предлагав? А я як пропонував?
Та як у нас сказали, що начальник
Це була попередня пропозиція, зробити людину заступника, за це відповідала. Нема цієї людини, треба робити відділ.
Хотів вибирати заступника.
Нас не було на
Господи, що ви так
А я для чого пропонував Юрія Дмитровича заступника?
Цього
Але вам зачав Козарічук дзвонити всім ні в якому разі.
Василь Йосипович,
Ви що?
Не знаю, я з ним не дружу. Я не знаю.
Я не за всіх Я не за всіх.
сказати, мені позвонити дуже важко, на мене нажати.
Я не за вас кажу.
Чим дужче Дужче я впираюся.
Я не за вас кажу. Я не за вас кажу. Я знаю, за кого я говорю конкретно.
Якщо
Кому дзвонили конкретно.
Я кажу, до мене чисто дзвонять, всі просять, що
Я вам колись предлагав у цій будівлі я вам предлагав, чого ви не виберете собі заступника на першому поверсі.
Якого?
Не просто що біда.
Ну ви казали, що ви там не співаєте, що скажете. Оберіть собі заступника і призначте заступника.
Я ж пропонував заступника.
Так ви маєте право призначити військовий стан його своїм розпорядженням, навіть не треба обирати нікого.
Нема такого.
Шановні депутати,
Я тому і хотів, і ця людина би була очолила.
Так може легше заступника взяти на роботу, чим створювати цілий відділ, положення.
Я ж це пропонував.
А всі освіті.
Ігор, я це пропонував. Ігор, я це пропонував з самого початку.
Хоча я була
Шановні депутати,
Але не прийшли на сесію. Я вам кажу, я знаю, до кого конкретно дзвонили.
Ви знаєте, що ви дзвоните, бо знаєте, що
Я не за вас говорю. Я не за... І сьогодні ті депутати, котрі не прийшли, за цього питання. За цього питання.
Ні, ми не прийшли. Я туди не прийшла, тому що я сказала,
Я не за вас кажу, бо ви прийшли.
Шановні депутати,
Але я знаю тих депутатів, що сьогодні не прийшли і за цього питання.
А, сьогодні?
Сьогодні.
Заступник сьогодні є, а завтра його нема. А відділ це є.
А відділ це треба кошти на відділ.
Це є,
Ліпше я каже одного взяти, чим.
Це є.
Я першоначально цим шляхом пішов.
Сказав голова, що буде керівник відділу і будуть вакансії, що не буде.
Ні, їх заповнювати вакансії не будемо.
А?
Ми вакансії заповнювати не будемо.
О, так скажіть.
Нам треба людина, яка би за це відповідала.
Ні, ви можете своє розпорядження робити, що
Це питання винесено на сесію, так? Це було обговорення.
Якщо буде відділ, наприклад, ми беремо лише начальника, то потім ви можете своє розпорядження давати.
Фінансово, скільки це буде
Так, але якщо немає трьох людей у тому відділі, то він вже не називається.
Міняється голова, міняється а цей відділ, який буде
Якщо в тій структурі немає трьох одиниць, то не є відділ.
Я був проти.
Може сектор бути.
Що ми сиділи, у нас йшла мова за генератори, що у нас нема навіть 100 літрів солярки на ці генератори, і щоб збирати з У мене один чоловік підходить і каже: Ігор, дивись, я заплатив більше мільйона гривень, дати 200 гривень на бензин?
Так, це ми на комісії говорили. Це що я казала.
Я кажу, та ні, не треба, в міській раді гроші не йде.
Податку мільйона.
Він каже, мені не шкода 200 гривень, каже, я плачу мільйон гривень у місцевий бюджет.
А хто сказав з батьків збирати нас?
Ну мова така йшла. Щоб збирати.
Батько.
Від кого?
Ну я кажу, що мова така йшла.
Ну від кого? Якщо йшла мова від кого?
Від когось йшла.
Ну спитайте того чоловіка.
Ми обговорювали це на комісії, я не пам'ятаю.
Ну, запитайте того чоловіка.
Нас було багато там це.
Ну, запитайте.
Це було сказано під відео.
Ну запитайте його.
Це не я сказав, це сказано було, що це.
Ну ким сказано і за кого?
Ні, Серйозно, у нас була проблема солярку, я так зрозумів, що генератор вже не йшлися.
Ну.
Що у першій школі передали з Німеччини, і в другій хтось шукає.
А запитайте керівника, завели генератор?
Але була проблема, що сказали, що солярку шукає.
Завели генератор.
Він не працює.
Ви керівника закладу питали?
Він не працює.
Ні, нам Юрій Дмитрович сказав, що дають пальне на генератор.
Ні, ми обговорювали, що знайти кошти, що на солярку. Ми вже навіть пропозиції давали, що може, що міська рада закуповувала для власних потреб ту солярку.
Я розумію прекрасно.
Чи для благоустрою, чи ще.
Дайте пояснити, шановні депутати, щоб закупити для власних потреб міській раді солярку, її треба на якісь потреби списати.
То у нас була проблема тисячу, 2000 гривень. На генератор.
По три.
Котрий?
То купимо два генератори по 30 тисяч.
Добре, вони будуть на це. Яку роботу мають виконувати ті генератори? У приватної структури мають надавати електрику в приватній структурі.
Да, безкоштовну послугу ще й заправляти.
Це не можна робити.
Корупція так і
Виконує і це все.
А я друга громада.
Я вам скажу.
Другі громади мають свої котельні.
Наші приміщення, наші труби, наші батареї, наше світло. А ми даємо 7 мільйонів гривень перераховуємо приватному підприємству.
І дають генератор, свої котельні. А не підприємці.
Міської ради підключили завтра лічильник депутата, а він гроші рахує.
Я розумію,
Якщо мені потрібен генератор, я його сама заправляю.
Бо я не знаю, Я це не цікава.
Розумієте?
Поцікавтеся перед тим, як там на телевізорі.
Новий бізнес 8 мільйонів на рахунок перерахували,
Я запиталася. А сюди я сказала, що може буде я так і сказала.
За генератор у ліцей. Щоб запустити даний генератор, це треба укласти особисто.
Ну, значить,
Я особисто розмовляла з електриком.
Значить, Я що, сварилася?
Генератор той не діючий. І на нього надії теж немає.
Він діючий, але то треба стати і завести. А ніхто не хоче тако пальцем зробити. Отако.
Він сказав, що там ще треба.
Але є працівники.
Ми дійшли до того, що усе наше, да, ми просто платимо гроші за ту будку, і ми маємо ще світло дати, воду дати, то дати, все понадавати дати.
Тому це треба робити самим.
О, дійшли до першої точки.
Давайте свої котельні.
Давайте. А я що маю?
Свій генератор буде своєю соляркою проблеми.
Правильно.
А тих 8 мільйонів, що ми заберемо з цих приватних рук, то ми будемо вже на слідуючий рік вже не будемо купувати котли. У нас буде 3 мільйони вже економії.
А що, чим будемо палити?
Ще маю одну пропозицію, дайте сказати, вже йду.
Ще треба покласти котли. Треба газ довести.
А за 8 мільйонів не покладемо котли.
А?
За цих 8 мільйонів, що ми йому
Ні, думаю, що ні. Бо один починається від 3,5. Був.
Один поклали цього року.
Я нічого не маю проти.
Ні, якщо 8, то два школи.
Я нічого не маю проти.
8, то два, дві школи.
Що 8?
Та ж кажу, що
Дайте, у мене є пропозиція.
Цю проблему треба вирішити. У нас виходить,
Треба. Треба і треба починати відтепер її вирішувати.
Шановні депутати, Василь Йосипович, є зараз програми державні, тому що держава дуже велику увагу акцентує на альтернативній енергії. Тобто, у нас є дві великих школи, де можна над школами поставити сонячні батареї. Я надіюся, що можна їх поставити більшою мірою за державні кошти, за ті самі гранти. От.
Це можна робити, але хто це має робити в міській раді?
Це має бути людина, яка цим має займатися.
Це треба прорахувати, це треба написати, це треба поїхати, домовитися.
От вам відділ економіки.
Є 56, можна одного виділити з 56.
Ти не розумієш, що це
Скажи мені, в який відділ мені звернутися.
Добре, в Веренчанці є цей відділ, хто знає?
Та хто би тебе чув, Веренчанці? Де би ти скільки там говорила?
Ні, ну та люди ж
Шановні депутати, ми повертаємося до розгляду цього питання.
А вас
Де би ти там говорила? Тебе
Шановні депутати, ми повертаємося до розгляду цього питання положення.
Скільки коштів це буде коштувати?
Одна людина у
Дивіться, наразі розрахунки, якщо брати по заповнюваності приблизно, це, дивіться, щоб ви собі розуміли, це прорахунок іде на середній, ну, бо, тобто я не знаю, яка людина прийде, я знаю тільки оклад, я не знаю ні вислугу, не знаю, з яким рангом людина прийде. І отак, ну, дуже по середньому, то це на 9 місяців, бо йде мова введення в структуру з 1 квітня, начальник відділу в середньому 152 тисячі на 9 місяців. Але знову ж таки, тут я беру до прикладу мінімальний ранг, людина може прийти з більшим. Так, тобто я, так, ну, з мінімальними з мінімальною вислугою. Тобто,
ви прекрасно розумієте, що на цю посаду не прийде з мінімальною, не прийде.
Та коли би прийшов
взагалі коли прийшли, розумієте?
Розумний би прийшов.
Давайте так.
Треба тоді, що вже працював, знаєте.
Давайте це доробимо це.
значить, це вже є вислуги, це значить додаток.
Значить,
Через 2 місяці має через 2 місяці просто ми можемо взяти людину на роботу.
Оксана нам треба що робити? Чи як? Чи вони будуть загально?
Воно
Якщо буде прийнято це рішення, ми будемо тоді вносити зміни.
Давайте, в мене і така пропозиція є, щоб ми дійшли до цього. Цей. Ми, наприклад, ми приймаємо, і так як ми вже говорили, що це приблизно може робити одна людина, тому що в інших громадах це робить одна людина і не обов'язково з відділу економіки. Я тут тільки що дзвонив до одного з голови, він каже, у нас нема, у нас є, у нас
Я ж це пропонував заступнику.
Допустимо, ми приймаємо зараз це положення, але гроші виділяємо тільки на одну людину, щоб вона робила цю роботу, начальника, наприклад, правильно?
А ми як? А ми так і пропонували.
Я за.
Ігор, а ми як пропонували?
Ні, давайте договоримо.
Але має бути на папері створений відділ, а працювати
Дайте я договорю. Дивіться, якщо дійсно одна людина, яка приступить до цієї роботи, прийде, скаже, що от такий є результат, але потрібна ще одна людина, тоді ми можемо додати і ще одну.
Фінансування. Добавити фінансування.
Тож на даний момент ми говоримо про одну людину, щоб...
Ніяких коштів на цю посаду не виділяється, ні на цю, ні на будь-які інші.
А ваш буде то, що два мало буде юридичний, немає одного, є один
Здійснено
Спинися, один раз,
До нас на рік заплановані Один буде здійснено коригування.
Один?
По-перше, по-друге, навіть якщо людина буде,
Ви можете трохи бути мати поваги чи ні?
Якщо людина буде на ці вакансії, ми не плануємо кошти.
Я до вас Суфльор.
Та ж Олеся
Там будку покладу желізну.
Ви чому не звертаєтеся?
Я до вас звертаюся.
Вона мене
Ви кожне слово коментуєте.
Не закладено жодної гривні, вакансії кошти не плануються.
Бо до мене звернулася Лариса Миколаївна, якщо ви не чули.
І вони беруться з того фонду економії заробітної плати, який утворюється з звільнених працівників, рахується в межах асигнувань, спочатку передбачаються обов'язкові виплати, і саме при заповненні вакансій перерозподіляються кошти в межах фонду зі стимулюючих.
Ну добре тоді,
Розумієте, тобто наразі
правильно, якщо це може робити, наприклад, одна людина, щоб, наприклад, якщо ми створюємо відділ четверо людей.
Троє.
Троє.
Начальник і двоє спеціалістів.
Чому воно так називається? Тому що відділ мінімальна кількість має бути 3.
Ігор, воно так мусить звучати, щоб воно був відділ.
Бо відділ 3, сектор 2.
Але буде одна людина, буде виконувати цю роботу.
Ну, дивіться,
Але щоб бути як відділ, мусить бути створено, так як відділ що там
мусить бути, виходить, і керівник, і мусить бути...
Так. Так, але не заповнені ці вакансії.
Генератор поприбуткувала, купили за кошти, свої кошти купили, поклали на баланс, ніхто його не заправляє. Купа незакритих питань, трубу взяла в сірого ще в грудні, теж незакрите питання. Все, до побачення.
Та чекаємо сесію на закриємо.
Я
Алло!
Знаєте що? Вийди зараз, а хто така?
Скажи, що Та ж
Ну, треба не встидатися, говорити, що є проблеми.
Я вибачаюсь, за трубу нічого не казала, нічого не звертала своє питання.
Я не говорила.
У нас на комісії всі питання виносяться, у нас без проблем.
Та ж люди за нами стоять.
То це люди, а що для людей зробили?
Любе питання, звертайтеся, ми все
А що мали для неї робити?
Я точки, сміття, дороги, в мене отаке питання.
Дзвоніть не Дзвоніть, не звертайся.
Хто такий до неї?
Чекайте, як у нас пише?
Ну це я кажу, це перша каденція, де я не розумію, що відбувається.
За першу каденцію.
Що відбувається? Сказали не голосувати за це питання. Я вам скажу, що відбувається.
Хто сказав? Хто сказав? За свої слова треба відповідати.
Той, що дзвонив за заступника, щоб Юрія Дмитровича не обирати.
Василь Йосипович, не треба пліток тут, зупиніться.
Той самий.
У нас
Так, ходи сюди, ні, зараз вирішимо, що тобі будуть видавати, тому
Шановні депутати, повертаємося до цього питання.
Є квота?
що він у тебе.
А,
Кворум.
Ходи сюди, зараз все вияснимо.
Орися Миколаївна, кворум є?
Та де є?
На генератор.
Кого
Чому не каже, що нема?
Та як 12
12 плюс я.
Ти подивися, я за села
А за рішення ми можемо голосувати. 11 плюс міський голова.
За трубу не чули, вони
За яке?
Про відкриття.
А закрити?
Треба.
Лише
Та вон каже Юрій Дмитрович, що не чув.
Шановні депутати, поступила пропозиція про повернення до розгляду сьомого питання.
Ходи зараз все розглядаємо.
Положення про економічний відділ.
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування.
Ні, третє, про внесення.
Буду знати, що за
Ірина Юріївна, включіть.
А нам треба переголосувати третє питання, так як потім Саме в третьому питанні мова йде про внесення змін до структури апарату, виведення освіти, введення відділу економічного розвитку, виведення діловода, введення діловода в загальний відділ. Якщо ми це питання не голосуємо, то немає змісту голосувати четверте, п'яте і шосте питання. Тому переголосувати треба саме третє питання. Якщо третє питання переголосовується, тоді переголосовується.
Ми ж проголосували позитивно третє. А шосте не проголосували.
Я підтримую це питання, але якщо дійсно ви берете людину на роботу керівником, а не будемо роздувати штати, бо дійсно у нас багато проблем, де не вистачає коштів.
Ірина Юріївна, для чого не переголосувати?
Якщо ми не будемо розвивати.
Ну, а кого беремо?
Стільки питань, як Яна перед тим, як ішла, сказала, що у нас
Я першоначально хотів взяти заступника, би виконував ці обов'язки.
Ви Але Вікторівна відкликала своє свій голос відкликала.
Ну, що ви вже Не відкликала, де у тебе є заява її, що вона відкликала?
Орися Миколаївна, ви відкликаєте свій голос з третього питання?
Що ви вже говорите, сказала? Ніколи не
З третього це то, що докупи?
Так.
Да.
Та ж я сказала, що відкликаю, бо я не зрозуміла чого.
А де? От
То відкликають чи не? Тепер вже розумієте, відкликають.
Та відмовлено.
А у поіменному що?
А хто це знає?
Підніміть, будь ласка, третє.
Третє.
Ні.
Якщо ти не відкликаєшся...
А що ти мене питаєш?
Ні, чекай, чекай, я нічого не питаю.
Я що
Слухай,
Третє питання рішення прийнято. Орися Миколаївна.
А ну почекай, хай я поясню, Орися, якщо ти зараз свій голос не відкликаєш письмово, ми з Ігорем пропозиції голосуємо за положення, за шосте питання. У нас вистачає без Ліани, за шосте питання проголосувати.
За сьоме питання.
Але сесія буде, але сесія буде не закрита.
Положення, шосте питання. Та буде закрито. А, Ну, значить, прийдемо на другий раз на це.
Ні, що ви? Навіть Дивіться сюди, при обговоренні і при голосуванні має бути не менше половини депутатів. Це значить 12 депутатів. А що
Ну, не закриєте, продовжуйте.
Є, повертається.
Вона сказала, що з села ми не чуємо. Чи я не чую?
Чекайте, бо вже щось передумала, може вже вертається.
Вже повертається.
Просто Ліана Юріївна член лічильної комісії.
Вона сказала,
А це я вам сказала чого? Бо коли звертається, ви ігноруєте.
Що ігнорую?
Ну, ти начитала по
Які проблеми?
Серйозно, я прошу взяти до уваги тільки що керівник школи і як депутат озвучила, що є проблеми.
Ви не чули?
Які?
Так, ми зараз це говоримо.
Давайте Ігор, давайте розберемо. Вона сказала, що треба трубу.
Взяла.
Пішла, взяла, труба встановлена. Що до неї далі?
А гроші вона...
Ні-ні.
А гроші що, з неї треба гроші?
Ніколи.
Відділ освіти перерахує.
А чого вона каже, що не повернули гроші?
Що не повернули? На що своє заплатили?
Та ж вона що сказала, що заплатила?
Василь Йосипович, дивіться, що вона мала.
Я сказав, що взяти.
Що не повернули?
Взяти. Не мав ніхто повертати, не розрахували.
Дивіться, вона генератор зробила правильно.
Але це питання не їй. Розрахуй.
Їй дали спонсорську допомогу, привезла генератор. Вона його взяла на баланс у школу.
З боями. З боями я ж кожного це казав покласти на баланс. Покласти на баланс би могли виділяти пальне. З великими боями поклали.
До чого я веду? Що тобто на цю школу ми можемо виділити кошти на придбання пального для цього генератора. Тобто, коли в неї включається школа світло, вона тільки для шкільних потреб вона має право списати чи там
І плюс для бомбосховища.
Тут уже по одній школі є порядок.
Так, так само ми можемо зробити по цим школам. Просто проблема в тому, що ми не на школу запитуємо, а запитуємо приватного підприємства.
О, оце одна проблема. Тут треба якось.
Я думаю, що йому нема проблем купити 100 літрів солярки за такі кошти. Це взагалі
Ігор, Ігор,
я завожу генератор.
Для нього
я письмово звертався, я дав, нам нічого не треба, нам лише поверніть ту солярку, яку ми, ну, ви спожили.
Що таке діло принципу 20 літрів солярки, тендер на 9 мільйонів гривень.
І за твоє питання.
Все, і не зайшов на тендер, не зайшов.
Ми воду мали зливати.
Ми воду вже мали зливати, не зайшов на тендер.
Будемо збуватися цього.
Будемо.
Але Василь Йосипович має бути дійсно одна людина. Бо я добре пам'ятаю, як ми створювали відділи. З одним, з двома людьми, з одним, з трьома людьми. Тепер що? Як?
За солярку вже говорили.
Кого?
Ці шість штук.
Кого?
Ну, відділи. Три, чотири людини.
Відділ, а кілько має бути?
Правильно, по закону має бути 100 не але ми
А вакансії бачили, скільки не заповнені?
Я вам говорю, ну як казали, буде одна і дві, одна допомагати, дві допомагати.
То хто забагато десь
А тепер?
Та лічильна комісія, протокол.
Закриваємо.
Поіменно.
Яна Юріївна, значить, ваші питання ми теж внесли протокольно.
Так, свої питання треба вирішувати, але що створювати, як на ще купа тих проблем не вірю.
Давайте ви зафіксовуйте всі проблеми, будемо їх вирішувати.
Котре?
Навіть ту трубу я ще в грудні взяла.
І що?
Ще не проплатили. Пішла сірому, гай заплатила.
А ми, скажи, Ліана Юріївна, скільки раз ви брали, хоч раз ми не заплатила міська рада?
Ви теж заплатили?
Свої кошти
Я постійно плачу, постійно
Ну,
Що?
плачу.
А мені про це що не сказала?
А ви накладну принесли?
Звісно.
Де дали?
І що? А як ви заплатили, а накладна?
Вона винесла гроші з хати. Вона гроші винесла з хати, люди добрі.
Він не хоче давати без грошей.
Бачите, він не дає жінці, ви кажете, трубу взяла, не дає без грошей.
Ні, ну,
Вони не лишають свої гроші, коли перераховують, потім
Неправда, це, неправда.
Ну, так
Бо я завжди дзвоню і кажу, дайте, ми розрахуємося.
Ми подайте відділ освіти.
Було не раз.
Та при чому Юрій Дмитрович, є в грудні місяці є так.
Василь Васильович, Богдан, скажіть, ми ж
Та я вже питати, є головний бухгалтер,
І ніколи не було. Могла бути затримка.
Василь Васильович, сядьте.
Чекайте, Чекайте, це було в минулому році, так я зрозумів?
Я ще не так співала. Що ж я брехала, стала свої гроші?
Юрій Дмитрович, ви вже у цьому році, то ви візьмете це до уваги.
Це далі піде.
Я, ну, давайте, давайте, щоб не було сварки.
Така проблема.
Взагалі не проблема.
Ви мені не один раз не сказали.
Та ж є головний бухгалтер.
Я не
Я за цю трубу не знав. Ми вирішимо буквально на цьому
А не було питань ніяких, але причину шукати.
Просто
Ну ти є староста.
Чекайте,
Скільки брав і те, і те, і на школу брали. Але тут
Василь Йосипович, у мене питання до головного бухгалтера.
нічого.
Де накладну вам давали? Головний бухгалтер, до вас питання. Накладну вам дали на трубу?
Напише, що на потреби школи потрібно для заправки генератора.
Так чому не передати гроші? Чекайте, на які
Значить, накладна була, просто вам була надана, просто вона не
Не треба ні їхати, ні світло платити вдома.
На цей тиждень ми розрахуємося, слідуючий тиждень.
А це не має такі виникати питання.
Я про цю трубу не знав.
Ліана Юріївна, а на комісії, на нараді ви не могли це сказати?
Це навіть не мало виникати. Що ти нам
Василь Йосипович, я б і це зараз не сказала. Просто про
А що на нараді ви це не кажете?
От чекала, що проплатили.
Ні, ви телевізорі чекали.
Та не телевізора я чекала.
А чого на нараді не скажете? Василь Йосипович, я брала трубу, ще не розрахувала.
Телевізор. Правильно, телевізор.
Шосте питання покладіть на голосування, шосте питання.
Мар'яна, ти не питала, я ж постійно коли буду. Я постійно питаю, коли
Та ж мені скажіть.
Я не
На нараді скажіть, Василь Йосипович, я брала, ще не проплатила.
Я не хочу голосувати.
Йосип, я навіть не знав про це питання.
Руслан Валерійович, вертайтеся до сесії.
Шановні депутати, поступила пропозиція повернутися.
Шосте питання.
Ліана Юріївна, ну доведіть
Сесію.
поіменне голосування.
І на другий раз треба.
Преклонятися у вас ж у вас.
Ви розумієте, її болить, бо тому що вона свої...
Руслан Валерійович, значить так, третє питання, Лариса Миколаївна не відізвала своє питання, ви ставите на голосування вже шосте питання.
Так.
І сьоме, так?
Так, ні, не шосте. Протокольно записуємо, що одна людина буде тільки у цьому відділі працювати. Зміни до бюджету ми не робимо ніякі, тому що нам треба це прийняти, щоб запустити цю машину з 1 квітня, щоб воно вже їхало.
Добре, тоді кладіть на голосування шосте питання зразу.
Так, ми повертаємося до розгляду шостого питання. Це про затвердження положення про економічний відділ. Ставимо на голосування в цілому це питання. Хто за, прошу голосувати.
Ляна Юріївна?
Я проти.
Дякую. Рішення прийнято.
Прийнято.
Шановні депутати, це шосте питання.
Стоп, стоп.
Кажіть.
Хочу нагадати, що зараз триває кампанія декларування. До 1 квітня всі депутати повинні подати декларацію. І Рада має обов'язок нагадати депутатам, тому
Дуже гарно дякую. Так.
протокол зазначити, що ми депутатам нагадали.
Шановні депутати, до цього поставтесь відповідально, тому що ви знаєте, вони чекають наступного дня після закінчення декларації. Прошу проголосувати за закриття нашої сесії. Хто за?
На кожного понеділка.
Хто за? Ляна Юріївна.
Кожного понеділка.
Дякую. Та їм стидно, напевне, було.
Тепер буду казати.
Кажіть.
За все.
Кажіть, бо це виходить на сесії ви такі питання.
Та не на сесії, розумієте, і не для цієї камери, а для того, щоб проблеми ті свої проблеми.
А село немає проблем.
Дякую. А не забудьте за завтрашній.